16 серпня в Олександрії відбудеться відкритий чемпіонат України зі швидкісного збирання механічних головоломок. Взяти участь у змаганнях може кожен охочий і безкоштовно. в цих нет. Тобто У нас участвують ребята на очі в 5 лет. Самим ну, старшим учасникам у нас було за 40 років. це теж батьки дітей. От посмотримо, як далі буде. Взагалі на чемпионатах, чемпіонатах, коли ми були в Києві, то там присутствовали за 60 лет, а в мировой практике участвують там 80 восьмидесятилітні. Любителі механічних головоломок, таких як кубик, Рубіка, будуть змагатися у восьми дисциплінах. Правила такі: п'ять попыток дається, отбрасывается худше, отбрасывается відбрасується Средняя Середня попитка, середня арифметична з трьох попиток йдеть в зачот. Три етапи. Перший етап всі участвують, второй етап. 75% учасників і в третій етап, по-моєму, там перший чи 20 чоловік фінал. У змаганнях бажано брати участь тим олександрійцям і гостям міста, котрі збирають куби Крубіка не більше, аніж за дві хвилини. Адже конкуренція велика і рекорд у цих змаганнях складає близько 10 секунд. На даний момент зареєструвалося більше 60 учасників з різних уголков України і там, по-моєму, 1-2 за Україну. З сторони. Наприкінці змагань буде окрема дисципліна, де найкращі знавці механічних головоломок будуть заплутувати кубик Рубіка один одному і намагатимуться якнайшвидше їх зібрати. Проходити будуть два дворця спорту, Начало мероприяття з 8 до 9 реєстрації в суботу, 16 числа, початку 9.30. Позмагатися за призи покращити свій результат чи просто подивитися і навчитися, як складати кубік Рубіка, може кожен. Варто лише мати бажання.